Лінива ачма – швидкий і смачний варіант знаменитої грузинської страви. Вам не доведеться поратися з тонкими шарами тіста, все просто, готові лаваші, трохи сиру і ніжна яєчно-молочна заливка. Натираємо сир на великій терці. В окремій мисці розбиваємо яйця, додаємо сіль та чорний перець, молоко та кисломолочний сир. Все добре перемішуємо вінчиком. Сюди ж відправляємо сир, перемішаємо, беремо готові листи лаваша та рвемо руками на невеликі шматочки. Все добре перемішуємо. Далі форму змащуємо вершковим маслом, викладаємо сюди всю масу, розрівнюємо та відправляємо в духовку при температурі 180 градусів на 30-40 хвилин. І отримуємо ароматну соковиту та сирну ачму з рум'яною скоринкою. Готовій страві даємо трохи охолонути, нарізаємо та подаємо. Цей рецепт ідеальний для зайнятих буднів, готується просто, а на смак як справжня ачма.